Про БАДи. БАДи – це біологічно активні добавки. Чи це доказово? Так, звичайно, було купа досліджень, і це вже давно доказали, що біологічні активні добавки – це та ж сама їжа, але концентрована. Чому не всі лікарі назначають БАДи? А навіщо? Навіщо вивчати їм нову інформацію, якщо більшість лікарів в нашій країні лікують за протоколами минулого століття? Отже, по суті, якщо вам призначили приймати БАДи, що робиться тільки по результатам аналізів, ви маєте свідомо до цього підійти. Тепер уважно. Щоб БАДи працювали, потрібна схема. Перше – нормальна, здорова робота шлунково-кишкового тракту. Друге – кофактори. Третє – це ваш емоційний стан. І четверте – це правильно підібрана доза, час та поєднання з іншими біологічними добавками. Розберемо детально кожен етап. Здорова робота ЖКТ – це коректна робота жовчовідтоку, коректна робота фаз детоксикації печінки, норма мікрофлори шлунково-кишкового тракту. І це все потрібно дослідити аналізами і тільки після цього переходити до вивчення другого етапу – кофактори. Кофактори – це допоміжні речовини, які допомагають засвоюватися краще вашій біологічній добавці, яку ви п'єте. Тобто вони створюють найкращі умови для засвоєння БАДів. Приклад, виявили високий ТТГ, поставили діагноз попередній гіпотиреоз, призначили йод. Обов'язково з йодом потрібно приймати селен. Це є його кофактор. І це дуже райдужна ситуація. Зазвичай призначають не йод, а зазвичай призначають саме гормональну терапію. Інший приклад. Ви хоч раз здавали аналіз ферритин? А це один із основних аналізів для жіночого здоров'я. Чомусь лікарі не розказують про важливість його в організмі. Ферритин – це депо заліза в організмі. Зазвичай лікарі дивляться рівень гемоглобіну, можливо, ще рівень заліза, і якщо це все в нормі, то навіщо здавати ферритин? А ферритин при цьому може бути на нуль. Ферритин міститься у всіх клітинах і рідинах організму людини. Ферритин може бути низький, навіть коли залізо і гемоглобін ваші в нормі. І з часом, якщо ви не поповнюєте залізом організм, з роками це призводить до серйозних захворювань організму, в тому числі з щитовидною залозою. Третій кофактор – емоційний стан. Ви не маєте бути в хронічному стресі. Це не призведе до нормального засвоєння БАД. Тобто перед вживанням біологічно активних добавок виведіть себе з хронічного стану стресу. Як приклад, потрібно знизити кортизол. І як тільки наступає етап вживання БАД, коли три попередні етапи в нормі, то вже і БАДи не потрібні. Зазвичай 90% всіх захворювань організму криється саме в перших трьох етапах. Тому, якщо шлунково-кишковий тракт працює нормально, стрес знижений, то й робота гормональної системи приходить в норму самостійно. А тепер скажіть мені, вам про це говорили лікарі? Шлунково-кишковий тракт, кофактори і стрес. Перед вживанням БАДів. Щоб писати подібні дописи, я вивчила масу інформації, розмовляла з дуже багатьма лікарями, а пройшла дуже багато курсів. Вам даю інформацію максимально просто, щоб ви були в мене обізнані і у всіх сферах здоров'я. Ви маєте знати базову головну інформацію про здоров'я. Не перекладайте відповідальність на інших, на лікарів. Ваше здоров'я – це тільки ваша відповідальність. Запам'ятайте це. Будьте здорові!